Доброго раночку. Хочу вам показати цю красу, яка за ніч відкрилася. Гляньте, яка велика квітка. От, дивіться, зараз вам покажу. О, як палець. Дивіться, мій палець. О, підни. О, рівно як палець. Бачите? Пальці у мене не маленькі, <laughs> квіти великі. В мене вони всі гібридні, всі хороші. Не такі, як то колись, знаєте, росли, а зараз же ж селекцію роблять, виводять лучше, краще з кращого. Гляньте, яка красунечка. Ой, я вся в пилку, гляньте, ну, бачите? Вся в пилку. Це можна було б взяти цю квітку цим пилком, наприклад, по білому, то вийшов супер-супер. Нема часу. Нема часу таким займатися. Боже, яка краса, гляньте. Як шкода, що вони у мене пропали. Я ж купила була сім. Я думала, мені в стаканчиках прийдуть з коріннячком. А прийшли отакі о, отакі о, у целофані замотані, пропали всі. Як я не ходила, добре, хоч одного спасла. <laughs> Вже є, вже є мої, моя дуже-дуже-дуже хороша знайома. Вчора ми з нею говорили. Каже, я заказую жовтого. <laughs> Багато вже заказують. А тут буде всього по-моєму робити, то буде тільки вісім черенків. Отако. Бачите, оце, отако один черенок. Тут другий. Наприклад, наприклад, я показую. Моя композиція з рожевими білі. Ці, дивіться, дуже красиві, слухайте. Прям треба всі підписувати. Тут теж, гляньте, ну. Вже не буду на вікні показувати. Я просто хотіла показати оцього, що за ніч розцвів. Я їх дуже дорого купила. Отакі всі нові, знаєте. Але я така задоволена. Кажу, я купила череночки, отакі манюня. І, із сіми один. Дуже дорого купила. Ой, зараз поламаю. І таку красу не шкода ніщо за них. О, гляньте ну. Отаке. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Сьогодні буде відео трошки іншого формату. Зовсім не про рослинки. Прямо зовсім не про рослинки. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, підтримуйте мій канал, будь ласка. Я стараюсь для вас.